Всім гарного кльову або приємного апетиту, короп'ятники, ну а ви на каналі Anglers Family. Сьогодні ми приїхали на водойму Підкова повністю в нашому такому оригінальному складі. Я і Єгор. Ми будемо тут ловити рибу 2 доби з понеділка по середу. Знаходимось в 11 секторі, 12-й взяли як буферну зону, щоб було більше пространства для нас, щоб спіймати гарну рибку. Перед нами на водоймі були інші короп'ятники. В тому секторі напроти нас, в 10-му, спіймали 600 кг риби за 2 доби. Тому нам 600 не треба, але нам треба big fish. Так, перебити Єгору пару раз рекорд, а в нього 10 500 це. Мені перебити 21 кг, та й буде прекрасно. Ну, я знаю одне, ваша мрія знаходиться там. Погнали! І так, по спінінгам. У нас є 3 удилища, на які ми будемо ловити. Це якраз таки у нас іде на 2 зрікшися дерева. Це йде на білу табличку 40, 60 метрів. І це 90 метрів. Отам от 2 впавших дерева. Вони втоплені в воду. Між ними ловимо на 90 метрах. Там іде переход з твердого і потім впирається в намул. Так що ж все вудилище повністю згинається. По насадкам зараз вам все розповім. У нас тут стоїть дві однакові програми кормові. Це у нас пелетс Carpio і бойли Carpio, пелетс Big Fish Mix і бойли 24 мм Spicy Shrimp, варенка. Насадка тут у нас стоїть просто 24-й бойл з підрізкою попапа. Тут у нас стоїть Wafters спеціальний. І тут у нас стоїть 20-й Source, тому що корм у нас Source 20 мм і зернові. 20-й Source з підрізкою 12-го попапа. Подивимось по активності риби. Якщо нас потім в майбутньому задовбе маленька, тоді будемо збільшувати насадку, якось будемо намагатись змінити ситуацію.
І так, друзі, як ви можете побачити, цю рибалочку ми ловимо на кораблик.
Кораблик Річманки, модель стара, без ехолота, але нам її повністю вистачає. Прекрасний кораблік, дуже весело ним гратися, кататися, кормитися. Нам все подобається.
Так, як я казав, у нас два види корма. Перший бойли Динаміт, Соурс 20 мм, і великий ви можете побачити, це у нас 26 мм Robin Red. Залито все соурсом і окремо додаємо зернові. Інша прикормка Carpio. Як ви можете побачити, тут у нас бойли 24 мм варенка і пелець Big Fish Mix, по-моєму, від 14 до 18 мм. Ми вже пообідали. Ось так от виглядає наш сектор всередині. Отут сидимо. Це як лабораторія. Тут насадочки готуємо, тут будемо спати. Мостик, зважувати рибу. І тут така промислова зона. В цілому дуже повезло сектором, бо тінь, не жарко. Це, звичайно, великий-великий плюс. Ви можете побачити, я тут розписав трішки інформації про наш сектор. Скільки завезли, скільки погодувались. Дуже все корисно, вся інформація, покльовки, дистанції, дно. Ось тут от намалював наші точки, як ми ловимо. І за це хочу окремо зараз сказати велику подяку. Хочеться висловити величезну подяку людині, яка мені зимою просто так подарувала два таких прекрасних блокноти. Один в такому примірнику маленький, інший розміра А4. CarpoLove. Хто знає цього блогера, той знає. Він знімає просто прекрасні, дуже гарні мальовничі відео. Людина справжній професіонал, подарував мені таку штучку, яка називається «Щоденник Карполова». Тут є, як ви можете побачити, всі озера України, самі трофейніші намальовані, але сенс не в цьому. Тому що тут, як ви бачили, тут всередині вся інформація, яка тільки може бути для самих таких скрупульозних прихильників такої точної ловлі, температура води, тиск, повітря, з якої сторони напрям вітру, скільки кормили, як кормили, які дистанції, гачок, повідки, ну все, що хочеш, грузило, промаркеритись можна, карту дна зробити в секторі. Далі окремі дві сторінки під статистику впійманої риби. Це просто ідеально. Раніше я сидів, це все креслив окремо, це займало дуже багато часу, а тепер є така штучка. Тому дуже дякую, що мені такий подаруночок підлетів. Мені дуже приємно, буду користуватись. Особливо в цьому році на змаганнях, які будуть на Ульяниках.
Вечірній перезавоз, ну як сказати, майже нічний. Отака краса. Риба так і не клюнула. Все по класиці. І так, друзі, всім добрий ранок. Як ви бачите, Сонце тільки встає, на вулиці 4:33 у нас була покльовка, сталася в 4:20 ранку. З ближньої точки маленька риба, карп, 6 кг, зеркалка витягнули. І вночі в 3:50 ще була покльовка карпа іншого. А з середньої точки 60 метрів клюнув карп, але зійшов. Ми його навіть не бачили. Наразі такі новини. Перезавезлись. Підемо зараз досипати. Ну а вам пропоную помилуватись природою.
І так, друзі, пройшла ніч. Хочу вам трішки більше розповісти про те, що відбувалось у нас в секторі. Значить, клюнули всі три палки. На жаль, витягнули ми тільки одну рибу з середньої точки, 80 метрів. А це був карп, зеркалка десь 6 кілограм. Інша палка, ближняк, 40 метрів теж клюнула, але риба зійшла десь на половину шляху. І під ранок клюнув дальняк у нас. Буквально пару секунд і риба одразу зайшла в корчі. На щастя, я дуже обережно обірвав оснастку. Вся ліска, яка була, повернулась назад, а там залишився тільки шоклідер в корчах. Вот, наразі вранці ви бачили, ми перезавезлись, поснідали, погода у нас стала гірша. Насадки ті, які клюнули, залишаємо. Вночі я просто був проснувся і почув, що треба міняти ту насадку, де баланс. І так і вийшло, я поміняв на 2 24 бойла, і через десь півгодини, годину клюнула риба, яку ми якраз таки витягнули. Це все на даний момент. Буду тримати вас в курсі всіх подій. На зв'язку. І так, друзі, сталася у нас покльовка з ближняка. Такий лайт паровозик. А я щось взагалі не бачу, де він його.
Ось він в камишах.
Вверх. Це така рибка, що тут треба. Піднімай вверх, вверх. На мене відходь.
Ти що? Ну, красива рибка.
Так, як тут вуса знімаються?
А, ну давай, подожди, я там.
А ну тримай. Нормальна прическа.
Фоткайся, фоткайся.
Є.
Какая красивая рыба.
Тихо, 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 друже.
15 буде.
Знімаєш?
Да.
17 250. А?
На фотосесію?
Фотосешн.
Так може мат чуть-чуть так, щоб не
Сейчас зробимо, да. От.
машина.
Він здоровий. Подиви на цю спину. Отака рибка у нас клюнула, дочекались.
Да, нарешті.
Не розмінюємося на мелочь, на отаку рибку. Будь ласка. Пробуй. Якщо може, чуть-чуть розверни його на мене. Да. Вище, вище, бо не ви. Все. Випускаю. Ну що, друзі, видно, розкочегарились потихенечку точки, клюнула середня палка.
Сиділи, музику слухали, я в'язав поводки. Не встиг навіть один зв'язати, вже клюнула риба. Пройшло десь хвилин 20-25. Я думаю, нам зручніше його буде на цю сторону переправити. Ого, ого.
Ага.
Ти піді мною, давай назад ще раз. Махни. Єсть? Йому ще хапнути воздух надо. На мене, на мене. Ось така зеркальна риба клюнула. Випускаємо.
Super duper. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a coat, pants with straps and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz.
Як ви могли побачити, ми пішли ва-банк. Я закормив дальню точку по рекомендаціям видатних, так би мовити, досвідчених короп'ятників. Закормив дальню точку, тому що риби тут багато на цій водоймі. І треба її намагатись тримати в секторі. Вона гірше всіх клювала. Я вирішив дати ще туди корму. Ну а тільки що знову спрацювала ближня точка 40 метрів і оцей ось зеркальний короп на 9 кг клюнув. Знову така сама насадка, як на 16-ку. Це 24-й бойл з підрізку 15-го попапа, Крейв попап. Одноіменний бойл з нашої прикормочної програми. Тому це все, що я вам можу сказати на даний момент. Намагаюсь тримати все в курсі вас. Коли, до речі, кормив дальню точку, то кораблик другий поплив туди, за другим заходом вже хотів закормити, але такі хвилі його просто перевертало, на нього вода пригала, заливало, тому він виключився. Добре, що допомогли власники водойми, на лодці з іншого берега приплили і забрали кораблик. Якраз коли він вже включився, як ви знаєте, по закону подлості. Тому наразі так.
Не встигли перезавестись, і ще одна риба клюнула з першої точки. Так, ну як ви бачили, тільки що точка Вабанк спрацювала, дальняк клюнув оті от 90 метрів в корчах, які я закормив. Оця риба була така кілограм 5-6, зеркалка, і поки перезавозили, клюнула середня палка на 60 метрах, але риба зійшла перед мостиком. Коротше, розкормили точки, то що треба. Працюємо, кормимо, перезавозимось, чекаємо. Так, друзі, у нас вечеря. Вечеряємо, як ви бачите. Чекаємо вечірнього кльову, набираємося сил. Вечірня рибка вже гарненька. Отака у нас клюнула з середньої точки. Зараз зважимо, дізнаємось вагу. 10 300. Завітав до нас в гості Амуревич. Отакий 8 300.
Друзі, всім добрий ранок. Ми закінчуємо нашу риболовну сесію. А вночі було ще дві риби спіймали. Може, до цього вам ще не показували. Ну, смисл показувати маленьку рибу. Статистику в будь-якому разі я прикріплю, ви побачите. В цілому сподобалось, рекорд наш командний, наш дуетний. Перебили, Єгору перебили рекорд. Я в цілому задоволений. Прекрасне місце, гарна природа. Однозначно риби тут багато. Треба її ставити в точку завдяки корму, не жаліти. Вот, і буде щастя, бо ми так і розкормили точки пізніше. Вот. По насадкам, що краще всього працювало, це 24-й бойл з попапчиком знизу. Або просто використовуйте донні бойли точно такі, як у вас в точці. А на даний момент це все. Всім дякую за перегляд. З вами був канал Anglers Family. До нових зустрічей, до нових перемог.